Привіт, Макс, які для тебе і загалом метрики вдоволеності життям? Оце, блядь, ти, які метрики вдоволеності? У мене немає ніяких метрик. Я собі, не знаю, не малюю якісь там графіки, не виписую якісь пункти, щоб було розуміння, чи я вдоволений життям, чи ні. Це все, скоріш, інтуїтивно якось відбувається. Я скажу, що якби зараз не було війни, я був би на всі 100% вдоволеним життям. На всі 100%. І я про це вже казав, що ось я читав там книжку «Візит до кафе на краю світу». О. І, коротше, там розповідається така тема, що людина, яка вона щаслива, ну, тобто вона живе тим життям, яким вона хоче, вона не боїться смерті. І, як мені здається, це супер лайно, тому що навпаки, коли ти живеш тим життям, про яке ти мріяв, коли ти насправді щасливий, ти дуже боїшся це втратити. Ну, тобто, умовно кажучи, я згадую себе якимось там молодим, там, в студентські роки, коли, наприклад, там, ну, не вистачає грошей, коли там багато проблем, коли, ну, коротше, ну, все одно там, коли ти тільки шукаєш себе. І ясно, що я також там не готовий був би помирати і не хотів вмирати, але, ну, якось до цього так простіше ставився, більш фаталістично. А коли ти маєш все, що хотів мати, коли ти насправді щасливий, ну, прям пиздець, як не хочеться це втрачати. І крім того, це, мабуть, саме болісне, що є таке. Я вже неодноразово казав, що, ну, дуже накриває від того, що, можливо, найкращі роки життя, найкращі, коли можна було б на всі 100% насолоджуватись, коли ще ти відносно молодий, коли там ніхто сильно нічим не хворіє, коли ніхто з близьких, суперблизьких людей там не помирає. Можна було насолоджуватись, але цього нема, і ці роки не повернеш. Ще не зрозуміло, скільки воно буде тривати.